Е, Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти те, що я обіцяла про кінцівки. Ну, звісно, що всі я брати за один раз не буду, тому що це довго буде відео. Е, Почну з кінцівок е, верхніх кінцівок і про, розкажу про скелет. Ну, по-перше, я те, що в Інстаграм даю досить скорочено, тому що я вважаю, що в Інстаграм це більш таке для загального розвитку, те, що має знати кожен. Ну, крім тестів, які я викладаю. А якщо брати, наприклад, більш детальніше, то звісно, що потрібно проходити навчання. Е, тому коротко, е, що складається е, кінцівка? Тобто є пояс, тобто місце, де кріпиться кінцівка, воно складається з е, лопатки і ключиці, так? І сюди, тобто це є плечовий пояс. Ось тут. Ключиця, лопатка. Як бачите, на лопатці така виїмка, ну, лопатку можна такого собі обернути, подивитися ззаді. Тут є виїмка, в яку кріпиться плечова кістка, так? Тобто це є плече. Далі до плечової кістки кріпиться ліктьова. Всі ми знаємо, де знаходиться лікоть, так? Тобто ця кістка знаходиться ось тут, утворює лікоть. І до, спереді трошки міститься така кістка променева, і далі йдуть кістки кисті. Тобто тут така група зап'ясна, п'ясна і фаланги пальців. Ось це. Е, якщо подивитися і узагальнити, тобто є місце, де кріпиться кін, е, вільна кінцівка, ось це є вільна кінцівка, вона кріпиться до поясу. Ну, в даному випадку складається з двох кісток, а це є вільна кінцівка.